Йдеться не просто про віру. У що можемо вірити? Яка віра людини в цьому світі? Це дитячість, наївність, примітивність, убогість. Ми навчимося розрізняти і відчувати сили всередині нас. Це настане, ти відчуєш, але це займе час. Кожен парцуф хохми – це аб. Поступово почнеш розрізняти це в собі. Що це нам дає? Коли вивчаємо Тору, кожне ім'я в Торі, навіть кожен лиходій, все це імена Творця. Ми зможемо проводити порівняння за іменами, абревіатурами, першими або останніми буквами певних речень, віршів Тори. Цього Творець навчив Моше всіх технік для того, щоб дізнатися про сили і якості Авайя в Торі. Тому кажуть, що в Торі прихований сам Творець.